Мої ріднулечки. Танюшка, ми в ефірі вже? Ми в ефірі. Значить, хочу сказати, що сьогодні понеділок, ви знаєте, такої люди трошки на плаву. Перший заказик у нас уїжджає на Білгород-Дністровську, це лящик уїжджає, ящик лящика уїжджає на місто Первомайськ. Ой, буде рибулечка от Світулечки, ой, наріжте рибульку, поріжте її долечками, а там ікри. Там, ви знаєте, скільки ікри? Там в лящові от такої ікри. І третій заказик у нас уїжджає кілограм ікорочки на місто Миколаїв. Е, Замовлення ми, звісно, приймаємо, все ми приймаємо, ми рибулькою ми торгуємо, ми на привозі знаходимося. В понеділок я хочу вам сказати, що ви знаєте, якщо вам потрібна вкусна сметаночка або творожочок, обов'язково приходьте на привоз, вона є. Домашня колбаска, вона є. Абсолютно всі вкусняшки є. Саме головне, любочки мої, що є ваша світулечка. Ваша світулечка, красотулечка, всіми любима, а може ким і не любима, але все одно любима. Правильно, рідні мої? Тому що, дивіться, свій товар треба тако, муа, муа, муа. Це вже проданий у баночку, просто дівчинка сказала, хоче в стеклі, тому що потім вона буде е, вести її далі. Так що цілюваю, обнімаю, прекрасного дня бажаю. Добрий день, добрий ранок.
Добрий ранок. Зі святами, з Різдвом Христовим.
Дякую, бабу.
Будьте здорові.
Боже, яка красота. Ой, бабушка Галя, ми.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом Христовим поздравляю.
Спасибо, бабушка Галя. Боже, спасибо вам велике. Яка красота.
Так, це мамочки, і тобі поїсте.
Спасибо вам, спасибо вам велике.
Тоді урони.
Спасибо, бабушка Галя. Танюшка, чуєте? Танюшка говорить, давай чай і по бублику. Я кажу, Танюш, ти не балуйся? Може, ти їсиш один бублик, а я ні. Мені треба два, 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 правильно.
Я тоже два їм.
Чуєте, вкус дітства. Я дуже е, зелений чай і два бубличка. Саме нормальне, я хочу вам сказати, нормальненько, знаєте, тако для поддержки. Тому що один бублик, а ще знаєте, як я люблю? Я вам зараз скажу, дивіться, я люблю таке макати, щоб він трошки, колись пряники, печення, да, ми так робили? Ось, дивіться.
Да, в гаряче молоко.
М. Молоко є, Танюшка. А я люблю пряники или бублик в гарячий чай, і він оттаяв, і от вкус детства, да, і він тоді м'який-м'який. А, мої рідненькі, каву перестаємо пити, давайте будемо пити бублики з чаєм. Дієта номер два. Бублична. Слухайте, з утра, якщо два бубличка з'їли з чайчиком, ситий на весь день, серйозно? Я, кстати, давно це, це тільки що так захотілося мені було, кажу, Танюшка, що це ми з тобою? Кофа, кофа, давай чайок з бубличком. Два бублика — це байдуже. А ну напишіть, а ви любите макати м'ягеньке і потім їсти? А ну напишіть мені в коментарі. Закритий рот, Танюш, Танюша тако махає, це значить вже закрит.
Люблю, цілюю.
Люблю, цілюю, обнімаю, цілюваю. День.
Так, добрый день.
<laughs> Боже, Лёлечка.
Добрый день, Светочка. Да, я пришла вас поздравить со всеми новогодними праздниками.
Хочу вас поблагодарить от имени всех наших подопечных за тот праздник, который вы сделали для них. Это одинокие пенсионеры, инвалиды города Одессы. Поблагодарить за вашу щедрость, за ваше доброе сердце. И этот маленький скромный презент от меня вам, чтобы украшал ваш магазин, вашу, ваш филиал здесь, наш сад, и приносил вам, э, как э, цвет э, желтый, победу. Э, весь негатив забирал, который на вас, я знаю, как он идет в этом году. Вы очень хороший, добрый человек. Я вам желаю мира, здоровья, процветания. Оставайтесь всегда таким же хорошим человеком.
Спасибо, Люлечка, спасибо тобі велике. Спасибо, зайчик. Так, я... Спасибо тобі дуже велике. Спасибо, лялечка моя, дякую тобі. Мої хорошенькі, ну що я вам хочу сказати? Подякувати, сьогодні ми зробили з Танюшкою вісім передачок, віднесли їх на почту. Одна не оплачена, але ми її лишили, тому що дівчинка її не оплатила, але ми її поставили в холодильник. Значить, дивіться, мої хорошенькі. Сьогодні у нас понеділок, да, ми працюємо. Завтра у нас вівторок, привоз буде не працювати. Ну, я думаю, що він, наверное, так, наверное, вообще буде.
Наверно, не буде зовсім, кажуть.
Вообще, да, зовсім. Я, я так думаю, що привоз не буде завтра працювати. Ну, я так думаю, я не знаю. Не буду говорити. Але ми не працюємо завтра точно. Так що, мої хорошенькі, ми вас дякуємо, вітаємо з святами, бажаємо вам міцного здоров'я, процвітання, любві, удачі, мирного неба, щоб всі ваші мрії здійснилися. Ми вас обіймаємо, цілюваємо, ми ще на роботі побудемо до пол третього і будемо закриватися. Тому що, ви знаєте, тако сьогодні люди, тако на плаву, знаєте, для понеділка це хороший день, я вам хочу сказати. А я всі, але я завжди говорю, ви знаєте, дякувати Богу за кожен день, який в нас є. Торговець таке, сьогодні вона є, завтра немає, це таке. Е, Саме головне, щоб ми були здорові і був би мир, а то все у нас буде. Так що, а, рибулечка прийде в середу, малосолочка буде на четвер, багато питань. Так що ми вас обіймаємо, цілюваємо і такого муа, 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 прекрасного дня бажаємо.